Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд» і результати Міланського форуму «Європа-Азія» обговоримо разом з гостем нашої студії. Це Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії. Вітаю вас у нашій студії, пане Олексію.
Добрий день.
Отже, чи стався той очікуваний прорив, на який розраховували у відносинах між Києвом та Росією? Чи можна говорити вже про перші результати і які вони?
Ну, ви знаєте, я б дуже обережно про це говорив, тому що ці зустрічі ми часто не знаємо. Знаєте, тут дуже багато відбувається речей за кулісами, які не є публічними і про які ми дізнаємося тільки пізніше. Значить, за першими оцінками, які є, за результатами, власне, цього ранкового сніданку, тобто це був багатосторонній формат, і це добре, що він був багатостороннім. Порошенко сказав, що він не є надто оптимістичним. А від Путіна прес-секретар його сказав, що ряд західних учасників, він не назвав які, відмовився називати, що вони, так мовити, діяли неконструктивно і взагалі якби не розуміли ситуації. <clears throat> Я думаю, насправді це пов'язано з тим, що Путін все-таки він опинився в ізоляції. <clears throat> Ну, по-перше, я думаю, давайте, якщо ми проаналізуємо все, що відбувається навколо цього саміту, то, по-перше, Україна не є членом цього форуму, так, Європа-Азія. Але ми тільки подали заявку на вступ, але тим не менше Україну запросили. Це вже плюс.
І тим не менше слухають українське питання, розглядають.
Далі. Да, безумовно.
Вона на першому місці.
І за участю України. І те, що відбувся, знову ж таки, багатосторонній формат, це дуже добре. Те, що відбулося вранці, вийшло за межі так званого нормандського формату. Тому що нормандський формат – це Росія, Україна плюс Франція і Німеччина. А тут ми бачили, була ще і Італія, і Великобританія, і Європейський Союз в цілому.
От мені цікавий вплив Італії, який, в принципі, має такі суттєві багаторічні стосунки з Росією. Позиція Італії по відношенню до Росії і України.
Ну, ви знаєте, тут позиції Італії, там якби у Путіна були дуже добрі контакти з Берлусконі. Берлусконі зараз програв, тобто зараз інша політична сила. Міністр закордонних справ Італії, вона вступає в свої повноваження, вона буде очолювати зовнішню політику Європейського Союзу. Я б сказав так, що в позиції Італії зараз відбуваються зміни.
Позитивні для нас. Але вертаючись до Мілану, в цілому, я думаю, багатосторонній формат – це добре, і реально Україна була з західними партнерами з одного боку, а Росія була з іншого боку. Така реальна розкладка сил була.
Тобто Росія одна.
Більше того, напередодні саміту Меркель сказала, що відповідальність лежить на Росії, тобто у неї була дуже жорстка заява. І знову ж таки, я б сказав так, що в позиції Німеччини відбулися позитивні для нас зміни, і прем'єр-міністр Великобританії Кемерон, він теж сказав, що поки Росія не змінить свою поведінку, питання про якесь там послаблення санкцій ставитися не буде. Тобто це те, що ми маємо якби зовнішні сигнали і можемо з цього судити про те, як ішло обговорення питань. Очевидно, що це було дуже складно. І очевидно, що з одного боку є тиск на Путіна, а Путін, з іншого боку, він намагається маневрувати. Бо насправді ситуація для Путіна досить складна. Рубль впав, ціни на нафту впали, санкції починають діяти. І за цих умов він буде намагатися демонструвати, начебто він іде на якісь, начебто він конструктивний, наче він іде на якісь поступки. Ну, наприклад, це заява про те, що значить, 17 тисяч російських військових, які були на літніх маневрах в Ростовській області, літні маневри беремо в лапки, що вони вертаються на місця постійної дислокації. Але я думаю, що це не вводить в оману ні нас, ні західних партнерів, вони про це сказали, тому що бойові дії продовжуються, на жаль.
Пане Олексію, але саме головна умова... От саме головна умова цього саміту була українське питання розглянути у форматі виконання реалізації мирних домовленостей, мінських домовленостей.
Вони,
А от на вашу думку, коли Путін відчуває, що він в повній ізоляції, і ви кажете, що ця Міланський форум реально це продемонстрував, а чого очікувати від цього перемир'я? Буде його воно виконано?
ну, дивіться,
Бо багато хто сьогодні з експертів, з політиків говорить, що все-таки Путін іде до замороження конфлікту на Донбасі. Що ви думаєте з цього приводу?
да, очевидно, він є. Очевидно, що він хоче це зробити і буде прагнути це робити. Дивіться, якщо ми говоримо про перемир'я, деякі моменти виконуються. Насамперед, це обмін полоненими, звільнення заручників, хоча зараз він загальмувався, але багатьох вдалося обміняти, так? Але бойові дії реально продовжуються, так? І більше того, бойовики намагаються розширити свою територію. Як не дивно, але це дає нам певний козир на міжнародному фронті, тому що Україна якби демонструє свою готовність до вирішення конфлікту. Світ це бачить.
А власне, видно, хто зриває ці домовленості. Зривають Путін і його бойовики. Тому в даному випадку позиція Заходу стає більш жорсткою. Знову ж таки, вони не будуть, вони вірять, що вони зможуть санкціями Путіна змусити піти на поступки. А Путін зі свого боку буде намагатися заморозити конфлікт. Тобто у Путіна лишається достатньо багато резервів для тиску на Україну. Це і заморожений конфлікт, це і газ, це і спроби дестабілізації ситуації всередині України. Він буде все це робити. Тобто навіть якщо бойові дії закінчаться, він буде засилати диверсантів. Ми бачимо, що зараз СБУ повідомляє, там знайшли, там знайшли. Ми бачимо, що йдуть провокації по одному сценарію. Путін буде розраховувати на так звані голодні бунти. І ми маємо просто до цього підходити дуже реалістично і тверезо, що нас чекає непроста зима, непроста, але ми просто маємо вистояти, так, як це зробили наші колишні, ну, не сусіди, я б сказав, а товариші по нещастю, тобто та сама Прибалтика, яка була під радянським контролем, Польща, інші країни, які пережили, які пройшли цю шокову терапію, але які зараз вже перебувають в іншому світі, так би мовити, не в пострадянському.
Так чи інакше,
Тому ми маємо просто бути готовими до того, що Путін буде продовжувати діяти, да, в інших формах.
але можна говорити про ну, результати цих міланських зустрічей, що все-таки відбудеться якесь певне потепління у стосунках між Україною та Росією?
Ну, знаєте, я б не говорив про потепління, я б говорив про, ну, мені важко уявляти потепління, скажімо, саме з Росією, з Путіним, якщо використовувати цей термін. Можуть бути кроки по деескалації конфлікту. І про це говорилося в Мілані. Тобто про це якраз говорилося, що дуже важливо це виведення військ, найманців, російських військ, що це контроль має бути за кордоном, так? І це речі, про які постійно якби говорять. Ну, ОБСЄ направляє там безпілотників, значить, тут теж активізується Європа. Я думаю, що тут можливо, якби, можливі позитивні зрушення. Але знову ж таки, я б не говорив, що це буде такий, знаєте, прорив, який радикально зміниться. Тобто все це треба розглядати, знову ж таки, розумієте, це ж не... Якби ми мали справу з людиною, да, я маю на увазі Путіна або з Росії, яка мислить просто раціонально, так, і дійсно, скажімо, намагається, значить, там, Подолати конфлікт, зберегти при цьому обличчя, можна шукати якісь раціональні аргументи. На жаль, ми бачимо, що диктатор, який дуже часто діє ірраціонально, зараз він сам розуміє, що ситуація ускладнюється для нього в Росії, але тепер йому треба якось вийти з цієї ситуації в самій Росії. І от чи піде він на якісь реальні кроки для того, щоб зняти санкції, чи він буде продовжувати, ну, таку от хитру гру, що начебто я там поліпшуюсь, давайте послаблюйте санкції, але цього недостатньо. І на Заході це починають розуміти.
Ну і сьогодні дехто з експертів говорить про те, що форум в Мілані і саміт Великої Двадцятки може означати повернення Путіна на міжнародну арену. Що ви думаєте з цього приводу?
Ні, ну, значить, це інший формат, значить, вже немає Великої вісімки. І я думаю, що її не буде найближчий час. І навпаки, я думаю, що зараз
Наскільки Путін розуміє, що він один, він може демонструвати Заходу, що він щось робить для того, щоб конфлікт, ну, на Україні залагодити.
пролунало, дивіться, ну так правильно, він це і буде робити, і робить, це його заява про те, що він відводить тих, хто був там на літніх маневрах. Знову ж таки, це є таке маневрування. Я хочу пояснити, чому, скажімо, тому що лунали голоси, щоб Путіна, скажімо, не запрошувати в Мілан, щоб Путіна не запрошувати в Австралію. Однак тут взяла гору точка зору про те, що треба зберегти ці можливості для діалогу. Ну, от давайте подумаємо. От Україні все одно треба розмовляти з Росією, так, щодо цього, щодо подій на Сході. Як нам краще вести? Віч-на-віч із Путіним? Чи краще це робити в присутності європейців? Ну, мені здається, відповідь очевидна, да? Що віч-на-віч із Путіним буде гірше. Тому те, що в Мілан Путін приїхав і скористалися цією можливістю, запросивши Порошенка, хоча Україна формально не мала там брати участь, для того, щоб провести таку зустріч в розширеному форматі, це наш виграш. Тому що багатосторонній,
І що саме цікаве, зустрічі між Порошенком і Путіним відбувалися двічі протягом одного дня.
дивіться, значить, одна зустріч відбулася зранку в рамках цього багатостороннього сніданку. Зараз іде інформація, ми ще не знаємо, як відбудеться, або первісно говорилося, що можливо бути двостороння зустріч, а потім після першої зустрічі прийшла інформація, що можлива зустріч вже в суто нормандському форматі, тобто за участю Оланда, Франція і Меркель, Німеччина.
Німеччина.
Так, оця інформація, яка є на даний момент, я не знаю, може зараз вже вирішилося там в Мілані і відомо, в якому форматі відбувається ця зустріч. Тому, знову ж таки, я б говорив би в цілому, що в цілому Міланський форум треба розцінювати як одну із спроб використати багатосторонню дипломатію для тиску на Путіна. Ще раз кажу, що нам це краще, ніж вести двосторонні переговори сам на сам.
Під час Міланського форуму всі європейські лідери погодились про те, що потрібно встановити міжнародний контроль над українськими кордонами. Можна це вважати таким певним позитивом?
Ну, це підтвердження позиції, це підтвердження того, що було зафіксовано в Мінських домовленостях, і те, що Росія зривала постійно. Тобто зараз це ще раз підтверджено. Ну, це добре, що це підтверджено, але зараз потрібні реальні кроки. Тобто проблема в тому, чи буде цей контроль встановлено. Якщо буде встановлено, звичайно, можлива деескалація конфлікту. От. Я не певен, що Росія, що Путін якраз реально на це піде. Тобто формально він може сказати, да, встановлюємо. Да? А реально це може бути, ну там же багато.
Але якщо це буде європейський контроль?
Що? Ні, ну це контроль, це має бути ОБСЄ.
Європейський контроль за цим.
Значить, що таке контроль ОБСЄ? Ну, знаєте, ОБСЄ – це та організація, де Росія теж має багато важелів впливу.
Угу.
І представники ОБСЄ, вони не хочуть стояти на ризикованих позиціях, та, там, де стріляють. Це, я б сказав так, ОБСЄ, ми маємо розуміти, ОБСЄ не є дуже ефективною організацією. Так, моніторинг вона може здійснювати, якщо буде політична воля. Але знову ж таки, враховуючи, Росія там працює. Що таке ОБСЄ? ОБСЄ – це всі країни Європи плюс колишні радянські країни. Тобто там є і Казахстан, і Азербайджан, і ні, Білорусь, значить, зараз, я не знаю, чи вона там може призупинена, але в принципі вона теж є членом ОБСЄ. От, <clears throat> тобто Росія там діє через різних своїх партнерів, через сербів, через це. Ви ж розумієте, що ця місія має спостерігати. От вони дивляться, стріляють. Ага, з цього боку стріляють, ми помічаємо. А з того боку ми не помічаємо, що стріляють, або взагалі не помічають. Розумієте, тому переоцінювати це, я б теж ставився дуже так прагматично до дій ОБСЄ. Але якщо ОБСЄ там буде з реальними, якщо буде більше спостерігачів ОБСЄ, так, тобто не тільки з тих країн, які є традиційними партнерами Росії, а в цілому з Європи.
Які країни б, на вашу думку, мали б долучитися до цього? Для того, щоб...
Ну, я думаю, що членами ОБСЄ і США, і Канада, і скандинавські країни, які завжди демонструють принципову позицію щодо України, і, ну, я маю на увазі Швецію насамперед, да? Фінляндія так, а от Швеція, значить, якби принципову позицію, і та ж сама Польща, і країни Балтії. От, тобто це ті країни, які, я думаю, в цілому розуміють дійсно, що відбувається, які зацікавлені і які не будуть піддаватися на тиск з боку Росії. Тиск або банальний підкуп.
Ну і на сам кінець стосовно тиску, от ще напередодні проведення цього мінського форуму відбулася телефонна розмова між Порошенком, українським президентом, і Бараком Обамою. І вони говорили про те, що саме Міланський саміт стане хорошою можливістю для керівників країн-учасниць натиснути на Путіна. От, на вашу думку, чи вдалося це зробити?
Ще раз кажу, значить, По-перше, чому там не було Сполучених Штатів? Тому що Сполучені Штати не є формально членами цієї організації, так? От. Але Порошенко і Обама переговорили безпосередньо перед. Тобто це хороший сигнал. Ще раз кажу, ми не маємо повної інформації. Інформація ця, більше того, ми, знаєте, це іде якби розмова, іде діалог. Кожна сторона, діалог жорсткий дуже. Кожна сторона використовує свою аргументацію і свої методи і можливості. Значить, результати ми побачимо пізніше. Розумієте? Тобто ми не можемо, ми
Але те, що відбувається, такий діалог, це дуже великий позитив.
ще раз, що він відбувається в багатосторонньому форматі, де Україна реально діє разом з європейськими партнерами, це позитивно, безумовно.
Дякую за розмову. Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, був гостем нашої студії. Залишайтесь на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.